Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас в гостях незвичний звір, а який нам допоможе загадка. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, малята, вірно, це зайчик. Сьогодні він нас запрошує до лісу познайомитись з його друзями лісовими звірями. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, пізня осінь. Опишіть мені, будь ласка, яка вона пізня осінь. Я можу вам допомогти. Вона похмура, дощова, холодна. Пізньою осінню погода змінюється дуже часто, іноді навіть іде сніг. У лісі цієї пори теж все дуже змінюється. Які зараз дерева в лісі? Так, малята, дерева зараз в лісі стоять голі, тому що на них майже відсутнє листя. Дерева засинають. Малята, а до яких звірів наш зайчик запрошує в гості? В цьому нас, нам також допоможуть загадки. Має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, малята? Вірно, це лисиця. Сіру шубку має, зайців полюбляє. Хто це, малята? Вірно, це вовк. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Це хто? Вірно, це білочка. Має ноги клишоноги, взимку спить в барлозі. Це хто? Вірно, малята, це ведмідь. Молодці. Так, тож разом з нашим зайчиком завітаємо до білочки в гості. Як називається будиночок білки? Так, вірно, дупло. Білочка мешкає у дуплі. Перед дуплом висять на колені гриби та горішки. Вона їх вживає в їжу. У білочки змінився колір шубки. Вона стала пухнастою і колір їй став сіренький. Навіщо білочка змінила шубку? Так, малята, щоб не змерзнути взимку. Ходімо далі, малята.
Мандруємо далі, малята. А хто тут у нас живе в нірці? Так, це нірка нашого зайчика. Вона може бути як під кущем, так і в снігу. А чи змінюється шубка у зайчика? Так, молодці, малята. Звісно, змінюється. Влітку вона була сіренька, а взимку стане біленькою, щоб його не було видно на снігу. А що ж їсть наш зайчик? Якщо в лісі, то кору дерев та суху травичку. А інколи зайчики забігають до людей на городи, де полюбляють їсти капусту та моркву. Далі ми з зайчиком мандруємо до вовка та лисиці. Лисиця мешкає у нірці, а вовки мешкають у лігві. З наступанням холодів їхні шубки стають теплішими та пухнастими. Лисиця та вовк полюють і взимку, і влітку. А зараз, малята, ми з зайчиком підемо в гості до лісового велетня, до ведмідя. Ведмідь облаштував свій великий барліг. У ньому він буде спати всю зиму, а перед цим він дуже багато їсть, щоб пережити холоди. Ось ми з зайчиком і побували в гостях у лісових звірів. А чи знаєте ви, що коли ходять в гості, то беруть гостинці для звірят? Так давайте пограємо в гру «Гостинці для звірят». Погляньте, що у нас є в кошику. Це капустка. Хто їсть капустку? Вірно, це зайчик. А це діжка з медом. Хто їсть мед? Це ведмедик. А це морква. Хто в нас полюбляє моркву? Так, це зайчик. А це в нас грибочок. Хто в нас їсть грибочок? Вірно, це білочка. А ось у нас ще й рибка. Рибку в нас любить лисичка та ведмедик. Малята, а для закріплення про те, де живуть лісові звірі, я вам пропоную пограти в гру «Хто де живе».
Хто де живе? Дикі тварини. Ведмідь де живе? Так, ведмідь живе в барлозі. Лисичка де живе? Так, лисичка живе в нірці. Мишенята де живуть? Так, вони також живуть в нірці. Білка де живе? Білка живе у дуплі.
Павучок де живе? Так, він плете собі павутинку. Жабенятко де живе? Так, воно живе на болоті. Вовк де живе? Так, в лігві. Зайчик де живе? Так, зайчик живе в нірці. Дякую за увагу.
Молодці, малята! Сьогодні ми з зайчиком здійснили дуже цікаву подорож. До побачення, до нових зустрічей!